Ви знаєте, як отримати свій перший мільйон завдяки цим проектам? Так, це топ-5 проектів в твоєму телефоні, які точно нас нагодують. Всім саламчик, криптони, ви на каналі Криптогенія. Та в цьому відео я вам розповім про круті тапалки, які точно варті вашої уваги. Розповім, як почати, як заробити та коли буде дроп. Ну а корисні посилання ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі в описі під відео. Також в ньому я розповідаю, як може почати навіть новачок заробляти декілька сотень баксів. І знаєте, я просто готовий побитися об заклад, що ви хоча б одного бота з відео точно не знали. Ну ладно, полетіли. Перша в нас тапалка — це Blum. Так, вона вийшла майже на рівні з хамстером, але команда проекту хоче викатити для нас ну дуже класний дроп. Blum — це гібридна торгова біржа. Технічно це сервіс, який поєднує в собі централізовану та децентралізовану біржу. Працювати воно у вигляді мобільного додатку у Telegram. Ну а практично це для нас просто проект, який круто нас нагодує. На даний момент функціонал, який описаний вище, ще в процесі реалізації, а зараз це міні-додаток в Telegram, в якому користувачі доступний фармінг Blum Points. Він же токен BP. Всі ці поінти, які ми нафармлюємо в додатку, будуть конвертовані в токени до кінця цього року. Але, як завжди, це не точно. Так, кажу сразу, всі посилання на проект ти знайдеш в описі під відео, або ж в моєму телеграм-каналі також під відео. Як відкрили додаток, нас вітає велика кнопка Start Farming, яка і є головною частиною всього геймплею. І все. Ладно, ну як би я не вніс цей топ-проект, в якому нам би було просто скучно. Тому проект викатив міні-гру, яка називається Drop Game. Нам потрібно тапати зелені сніжинки протягом 30 секунд. За це все ми можемо додатково заробити внутрішній ігровий токен BP. А також є бусти у вигляді сніжинок, які зупиняють час та дають нам зібрати більше токенів. Ну і також, щоб гра була в якась складніша, вони додали ще бомбочки, які анулюють повністю твої нафармлені сніжинки в Drop Game. А ось нещодавно вони додали падаючий токен Dogs, який дуже важко знайти, тому що він падає ну дуже рідко. А якщо вам подфартило, ви його зафармили, він буде відображатися у вас в гаманці. Тому оцінка лайк. Другий проект — це термінал. І не такий термінал, що типу термінал, а коротше, термінал — це push-to-earn гра, де користувачі зможуть заробляти токени TON за натискання однієї кнопки раз в 12 годин. Основна модель заробітку базується на перегляді рекламних інтеграцій, прибуток від яких іде користувачам, а не команді. Вона отримує тільки комісію. Проект також має NFT-колекцію, яка підвищує дохід у грі і співпрацює з відомими брендами, такими як MemeFi, TweetScout, а також спонсорує баскетбольну команду Goats. Гра нещодавно вийшла, але вона має дуже велику аудиторію та дуже прикольний та унікальний геймплей. Як відкрили додаток, ми бачимо ту саму кнопку "Бабло", яку варто натискати кожні 12 годин. Також розділ з тасками. Завдяки ньому ми зможемо заробити додаткові токени. І прикольний момент, розділ Earn. Він потрібен для покупки бустів, які пришвидшують фарм. І я вам раджу його натискати та купляти бусти. Вони вже мають свою roadmap та показали плани на майбутнє, тому оцінка також лайк.
Я сподіваюся, ви пристебнули паски безпеки, тому що ми летимо прямо в космос, а точніше переходимо до Pocket Rocket. Так, про неї я вже розповідав в минулому відео, тому ви можете знайти його в моєму каналі. Але нагадаю, Pocket Rocket – це космічна веб-3 гра спільноти White Chain. Це стратегія, в якій гравець змагається за видобуток кристалів, покращуючи космічні кораблі та знищуючи астероїди, натискаючи на екран, щоб запустити ракету та досліджувати нові галактики. Як ми зайшли в гру, нам дають вибір із трьох різних кораблів. Але це ні на що не впливає, зато дуже приємна візуалізація. Як вибрали, тепер досліджуємо новий космос та забиваємо кораблі, за що ми і будемо отримувати свої токени. Також на проєкті доступні квести, які дають нам змогу нафармити ще швидше. Також крута система рефералів, бусти, візуалізація ваших кораблів та захопливі битви з реальними гравцями. А ще так приємна інфа для вас, що дроп вже дуже скоро. Тому оцінка також лайк. Так, наступний це TontraBot. Це торговий бот в Телеграмі на системі TON, який дозволяє вам торгувати найпростішим і найшвидшим способом, перебуваючи в русі. За допомогою нього ви зможете вставити адресу токена в чат-бот Телеграма і миттєво надіслати транзакцію покупки. Вам не потрібно чекати, щоб підключити свій гаманець чи відрегулюватися проскальзування або підтвердити транзакції. Так, це не сильно тапалка, я з вами згоден. Точніше, це взагалі не тапалка, але дуже корисний бот, яким користуюсь навіть я. Тому він вартий точно вашої уваги, тому оцінка тут також лайк. Оу, ну і останній бот на сьогодні від біржі Binance, який називається Moonbix. Moonbix – це офіційний телеграм-бот від компанії Binance, який розроблений для надання користувачів різноманітних можливостей заробітку токенів. Це унікальний спосіб використати свій аккаунт Binance для щоденних заробітків, виконуючи прості завдання та беручи участь у дуже звичайній грі. А вона тут прикольна і проста. Щодо гри, вона цікава, вона прямо як автомати на морі, де треба витягнути іграшку завдяки гаку. Так, тут все аналогічно, ми можемо витягнути поінти. Також є ускладнення у вигляді астероїдів, які заважають добичі поінтів. Також є розділи завдання, де, виконавши всі завдання, отримаємо немалу суму. Ну якщо що, гра від біржі Binance. Ми маємо змогу прив'язати свій аккаунт біржі, та за це ми отримаємо більше токенів. Ну і що можливо, що далі нам це все-таки дасть якісь привілегії щодо дропу. Тому оцінка, як завжди, лайк. Наразі на цьому все. А я повторюю, що всі посилання на проекти я залишу в описі під відео. Також в моєму телеграм-каналі Криптогеній, де я кожного дня постю для вас дуже круті активності та новини стосовно світу крипти. Підписуйтесь на даний канал та ставте лайки. Це мотивує мене робити для вас контент більш цікавішим. Всім до зустрічі в наступних відосах. Bye-bye!